Ніколь дуже цікава дівчина, друзі. Вона ходить, от ми ходимо по будівництву, по екорезиденції, вона говорить: о, оце мій столик, тут я буду їсти. Оце вона знайшла якусь травичку, підмітає. О, говорить, то тут може собачка жити. О, тут треба кровать ставити. Ніколь, кажи, що тут будуть люди робити?
Игровая комната.
Це велика ігрова кімната, да? А от що тут будуть? На чому грати? Що тут будуть? Іграшки, якийсь ковер, да? Великі іграшки.
Бассейн.
Басейн з игрушками, вот. Окей, а тут що тоді?
Гор.
Ага, тут горка ще буде. Така в воду, да?
Да.
Коли воду повернемо? Ага, окей. А що ще?
Пісок.
Пісок треба, точно. Пісок. Треба пісок в воді чи де? Чи окремо ще, щоб був пісок?
Окремо.
Окремо ще, щоб був пісок. Ну окей, друзі. Очима дітей. Тут батьки дивляться. Ви знаєте, говорять, що багато інновацій створюється, послухавши дітей. Ми послухаємо дітей, як тут що треба робити, і так і зробимо. Тому що клієнти то наші діти, вони батькам розповідають, що їм треба на відпочинку.